От дочекались ми наших миколайчиків, вам не почулось, говорю я у множині, тому що ведучі програми «Ранок на Тисі» були настільки чемними, що до них завітало аж стільки миколайчиків. Вітайте в нашій студії Федір Шандор, найголовніший ужгородський Миколай, і його помічники, миколайчики, їх тут два, чотири, шість, сім, перерахувала, чи ніхто не втік. Всі тут, доброго ранку!
Доброго
Доброго ранку!
Доброго ранку.
ранку.
Ми
Миколаї, сьогодні, сьогодні ваш день, сьогодні дуже відповідальний день. Я впевнена, у вас надзвичайно великий перелік справ. З чого почнете і що вже зробили?
Почали з вас, бо ви не даєте нам спати. Да? Ще дуже багато ро...
Напевно, напевно, саме за те, Іванка, ми і не дістали подарунки, я так думаю.
просто дуже сильно чекали.
Ні, ні, ми вам принесли подаруночок від нас.
Ура!
Дякуємо!
Дякуємо!
Хоч один дуже справжній.
Мед різдвяний!
Справжній. Аби ведучі програми «Ранок на Тисі» не хворіли.
Ніколи не хворіли. От ми ставимо сюди наш подарунок.
Отже, так.
Ось так.
Ну,
Ми були слухняні. М-м, підтверджується.
ми продовжуємо наш діалог. Отже, які заходи вже відбулися в нашому місті, і не тільки в місті, а й взагалі на території Закарпаття?
Ну, де ми ходили з вами за ці два дня? Ще третій остався.
Були на Кубку Миколая.
Це було в суботу.
Це в суботу.
Так.
До дітей на кікбоксинг ходили.
У Япон клуб.
Вже були в Мукачево вчора ввечері.
Відкривали, да, ялинку вчора.
Ялинку різдвяну.
Як...
Це було, це було е, важко. Це було важко, тому що роздавали Миколайчики подарунки.
Чому ви?
Роздавали понад тридцять тисяч подарунків, багато дітей було, море позитивних емоцій.
Да.
А дорослі там не підходили, там я підходили.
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 Тому було важко.
<laughs> Тому і важко, так?
І багато фотосесій, як звично. Да?
дванадцять нуль нуль був благодійний забіг у нас в Ужгороді.
Ось, до речі, ми про нього вже розповідали.
Так.
Хочеться почути від вас, як ваші емоції, чи було взагалі багато охочих?
Так, так.
Ну, як сказати, бігати зараз легше по телебаченню, да?
Можна.
І у фітнес-залі. А коли температура мінусова, то не дуже хочеться вийти, але прийшло ми, багато людей, десь близько півсотні, і, відповідно, близько сотні миколайчиків підтримало їх.
І мер Ужгорода також долучився до акції.
Так, так, це є позитивно. Ну, ми раніше робили нічні забіги, але оскільки зараз запропонували зробити обідні, нам це підходило, то ми це зробили.
Ну, я думала, якби нічний, то мед ми дарували б вам, адже вночі бігти, напевно, ще важче і холодніше.
Ну, якщо вулиця освітлена, то нормально, так. Да.
Обійшлося без травм, було не слизько.
Ні, все в порядку, все, все бачите, всі здорові.
Ми хвилюємося
Майже, майже
Всі живі,
про вас, <laughs>
всі
здорові.
ми хвилюємося, чи наступного року
здорові.
Нам не хочеться втратити жодного Миколая, тому що ви кожен цінний, для кожного ви принесете свій подарунок, тому всі мають бути здорові, щасливі, усміхнені, ну, такі, які ви зараз і є у нас в студії.
вже. А от хочеться дізнатися, от хто ви, якщо зняти шапочки і а, в костюму Миколай, ви студенти?
Так.
Я сподіваюся, діти нас зараз не дивляться, що я тут такі секрети ламаю, міфи їхні. Ви студенти, який курс, розкажіть, будь ласка, і от взагалі чому обрали цю спеціальність? Щоб одягнути шапочку і піти з паном Федором на святкування Миколая. От розкажіть, будь ласка, трохи, який ви курс?
Тут все запутано, так.
Тут є і перший курс, і другий курс, і спеціальності різні, якби, і факультети різні.
Ага. А от хто перший курс?
Ми перший курс, спеціальність.
Вас змусили одягнути шапочку?
Ні, ми добровільно, нам це подобається. Ми хочемо допомагати людям, долучатися до громадських таких подій.
Ми вам віримо. Ви
А що, що от саме вас мотивує і підштовхує брати участь в таких дійствах? Адже, напевно, хотілося б провести цей час із друзями, піти там в кіно чи в кафешку, на модулі
На модулі.
Якраз на модулі.
підготуватись краще. Що вас от змушує все-таки вдягати костюм Миколайчика і з посмішкою виходити до дітей з подарунками?
Ну, самі діти, якби, їх посмішки, їх радість. Згадуєш, який ти був, коли тобі якби вручали цей подарунок декілька років тому, і ну, дуже радіємо від саме дітей.
А от хочеться дізнатися, який подарунок вам взагалі запам'ятався найбільше від дитинства? От я не знаю, там якісь іграшки незвичайні, або взагалі нічого, різочку приніс. Бувало когось таке?
Е, у нас було в школі, е, коли ще ми були у перших-четвертих класах, нам класний керівник подарував всім е, трісочки, тому що ми були нечемні. Оце так запам'яталося.
Отак буває, насправді.
Обіцяють, обіцяють, а пізніше все-таки дарують. А як сприймають вас діти? Вони, вони вже звикли до такої великої кількості миколайчиків, не губляться, там ніхто не плаче, всі отримують свої подарунки?
Навпаки, ми вчора були у Мукачеві, навпаки, діти ставали з нами в круг, кружили, танцювали, співали пісні.
Е, хочеться поставити питання до найголовнішого нашого Миколайчика Ужгородського.
Ні, я такий ж сам, я ще.
Ви так, ви так задумалися от про подарунки. А от що вам найбільше запам'ятається, запам'ятовується з усіх цих років в дитинстві, можливо, батьки?
Ну, е, дитинство було стандартне. Це аромат тільки одного. Ну, навіть хлопці-оператори знають, це мандарини. Мандарини, банани – це максимум, що ми могли собі максимально дозволити, але це було неймовірне свято.
І, можливо, зараз тоді очікалося більше, ніж зараз.
Так.
Адже зараз, погодьтеся, запити у дітей, вони не такі приземлені, як були у молоді кілька десятків років тому. Погодьтеся, та? Це і айфони, і дрони, і різні іграшки. Ми продовжимо цю тему. У нас є телефонний дзвінок. Давайте поспілкуємось з нашим глядачем. Доброго ранку.
Щиро вітаю. Е, ну, по-перше, е, якщо можна е, продовжити е, поговорку, е, ой, хто Миколая любить, хто Миколаю служить, тому Святий Миколай, будь ласка, продовжіть. І ще одне. Коли ви приходите до діток, чи питають вони, е, е, де ваша борода, зазвичай е, при-, ді-, дітки привикли, вони бачать на картинках, що, е, е, Святий Миколай з бородою. Прошу.
Можливо,
Тому Святий Миколай.
Миколай на всякий час помагай.
на всякий.
Миколай.
Миколай, Миколай.
Ай, Миколай.
У, всі заспівали разом з вами.
То ми ціле місто, да, ми співаємо постійно в місті.
Ви тренувалися, так?
Да.
Звичайно, не тренувалися, ми постійно це кожного року співаємо.
Угу. Тобто не забуваєте.
Да.
Такий гімн Миколайчиків.
Ні, традиційний.
Ну так, всі, всі, дійсно, всі цю пісню знають з дитинства. Це тільки десь почуєш шматок мелодії і далі вже крутиться само в голові.
Ну і друге питання мені сподобалось, дівчата. Як от реагують діти, що ви без бороди, хлопці з бородами? От ви так.
Ми говоримо, що ми пі- помічники Миколая, не самі Миколайчики, ми лише е, він нам дає різні поради, як це б краще зробити, дітям радість подарувати.
Викрутилися, викрутилися.
Да, ні, ну ми, ми чітко фіксуємо, що ми лише помічники. Чітко фіксуємо, от коли відправляли листи зараз, позавчора листи з усієї України, з усіх областей України. Ми остання пошта, яка залишилася в Україні, вже немає пошт. Всі стали або бізнес-проектами, або померли. І в Закарпатті залишилася остання пошта Миколая, якраз дівчатка допомагали пакувати листи, то ми чітко фіксуємо, що ми лише посередники. Все далі без нас.
О, до речі, про листи. Вже вони там, вже дісталися до сюди?
Уже там, уже там.
Там мій Range Rover вже відправляють сюди, так?
<laughs> Ну це не до нас питання, це не ми...
Що прочитав, звичайно. А, ну все, я ви посередники.
Да.
А взагалі багато листів було?
Я зрозуміла.
І як вдається от зібрати це з усієї України? Це ж досить довгий такий процес, складний.
Ну, коли починається Різдвяний піст, двадцять восьмого листопада оголошується акція, а цього року ми якось трошки пізніше написали акцію, а листи вже прийшли до оголошення, значить, вже є традиція і без нас. Ну, і всі листоноші знають, що якщо прийшов просто лист, який кидають дітки у ящики, без
А, то вам.
То його...
марки, ну це нереально, без марки приходить лист там, із, зараз прийшов з Херсонської області, прийшли із Одеської області, з Києва, без, просто складена бумажка, і всі пошталь, поштальони знають, що, що в Ужгороді знаходиться ця пошта.
Але на, на, наскільки мені відомо, вас набагато більше, то просто в студію не вмістилися всі, адже це дійсно поза- потребує багатьох волонтерів.
Це ті, що ще не дійшли вчорашнього додому.
Скільки? А, <laughs> ви ми зрозуміли. Бачу, заспані, всі такі спати хочуть. А от скільки у вас взагалі е, в організації, от такій, можна сказати, в вашому колективі, от скільки помічників Миколая?
Ну, приблизно п'ятдесят-шістдесят з різних факультетів, і туристичний, і факультет суспільних наук, і факультет здоров'я.
Ну, да.
Які ще заходи будуть відбуватися і де вас можна буде побачити навіть сьогодні?
Е, Сьогодні ми спочатку відвідаємо дитячий будинок-інтернат для дітей-сиріт та для дітей, позбавленого батьківського піклування у Перечині, а пот-,
І також міські садочки. Не тільки так, ми всі відвідаємо, да.
а потім відкриємо Ужгородську різдвяну ялинку.
В тринадцять нуль нуль.
Да, да.
тринадцять нуль нуль, а потім обласну в п'ятнадцять нуль нуль.
Тобто ви головні відкривачі ялинок, я так зрозуміла.
Ні, ми, ми робимо чітку фіксацію.
Ага, без вас не відкривається.
Ні, без нас можна відкрити, але це не цікаво. Можна ж подарунки кожен день взуття ставити, да?
Угу.
Так, але цікаво, коли це одного разу тільки в рік відбувається, то діти очікуєш на це свято по-особливому.
Тобто біля ялинок можна і цукерки буде отримати.
Е, можна буде, да.
Е, все, все, я запам'ятала, я так просто питаю.
Це стоматологічні фірми нас, да, спонсори.
Ми зр... Наближаються новорічні свята. Як факультет готується до відзначення? Окрім того, що от задіяні всі студенти, готуються, напевно, до сесії, так? Чи... І всі одразу такі, <laughs> такі сумні обличчя. Як
Не губи, не губи святковий
Так, свято, да.
настрій?
настрій в Миколайчики. Вони зараз про це не думають. Сьогодні вони Миколайчики. У них, у них чітка місія, вони мають зібрати певну кількість дитячих посмішок. Е, так що сьогодні вони зайняті зовсім не підготовкою, ні до яких модулів. Миколайчиків модулів нема.
Ну, дійсно, якби ж тут так було, я б теж стала Миколайчику. Ви маєте можливість сьогодні привітати наших глядачів і побажати їм все, що ви їм хочете побажати. Отож, передаємо ефір вам.
Починайте.
Ну, по-перше, хочеться побажати всім щастя, здоров'я, якби, і дитячих посмішок.
Чудово, далі йдемо. Давайте кожного, так по-чесному, мені здається.
Да, поїхали.
Е, З наступаючими вас святами. М, Бажаємо миру, злагоди, м, щастя, радості. Цінуйте кожну мить у вашому житті, адже наше життя швидкоплинне і тому прекрасне. Е, Намагайтеся дарувати радість не лише діткам маленьким, а й просто перехожим, які йдуть сумні.
О, чудово. Йдемо далі. Ви, напевно, вже нічого не залишили наступним, <laughs> вже все привітали.
Вчора ми фотографувалися не тільки з дітками, а й з дорослими.
Да.
Дійсно були, так, подарунки.
Да. Кожен хоче мати селфі.
Ну, ми в перерві зараз ще продовжимо цю тему, обов'язково ми зробимо теж селфі.
Да.
Що хотілося б вам всім побажати одним словом? От, можливо, передам слово вам.
Е, наша, наша функція, ми тому і збираємося, це тут більшості, ну не в більшості всі, у нас трошки по-іншому вийшла співпраця. Е, ми це хочемо зробити. Е, часто забирається свято. На, подарок і гуляй звідси. Свято Миколая це не, не батьки взяли, купили, подарили, забули і ще більш зробили черствою дитиною, а потім питання до суспільства, чому таке черстве. Ви вбили свято, радість, да? В першу чергу цим займаються журналісти. Тому ми зичимо в першу чергу журналістам дарувати радість, а погані новини, хай говорять про це інша хроніка, але не ті, хто повинен робити радість людям.
Ми вам дуже дякуємо за вітання, дуже дякуємо, що ви завітали, встигли завітати до нас. Ми знаємо, що справ у вас багато. Бажаємо вам, аби ви дійсно дарували дітям, продовжували нести дітям щастя, радість, казку, і аби і ви також вірили у дива. Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Федір Шандор, найголовніший ужгородський Миколай і його помічники, і вони всі є помічниками справжнього Миколая, який віддає накази, надає накази, і, а вони виконують у нас в Ужгороді. Ось так, друзі, наш, наша програма триває. Залишайтесь з нами, програма «Ранок на Тисі».